Гайді чарівна подорож. Високо в горах жила усім відома дівчинка. Ну, Пригоди Гайді повертаються. Ти з Ой, Бітере. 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 Із вже знайомими героями. Ну але зовсім новою історією. Бітер. Дехто з вас уже знає успішного підприємця пана Рубаневського. Ти це чув? Воно поранене. Нам треба його витягти. Гаді! Здається, хтось зруйнував одну з моїх пасток. Це дика тварина. Її місце у горах. Я поверну тебе до твоєї родини. Ти не можеш піти туди сама. Я мушу це зробити заради нього. Тоді я піду з тобою. Приготуйтесь до незабутньої пригоди. Гори це небезпечне місце. Прірви, тріщини, каменопади. а погода може змінитися за мить. Де знадобиться чимало відваги та сила духу. Я намагаюсь допомогти місцевій громаді. А ви ось так дякуєте мені? Гайді, Гайді, гайді Люба. Я не можу тебе втратити. Стояти! українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.